Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW 640 2014 року на повному приводі, в класному стані, з класною оптикою, в класній комплектації, на кайфових дисках. Ну, от просто саме офігенне, що може бути за цей бюджет. Ні одного я не бачив купе в цьому бюджеті, що було б хоч чимось краще. У нас такий є дуже класний колір, тут у нас люк. Шкіряні сидіння, ну куди ж без них. Пам'ять, електрорегулювання, пам'ять руля, підігрів руля, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, LED-щиток приборів, режими їзди. Да, щиток у нас міняє свої теми в залежності від режиму. Мені подобається найбільше спорт. Сидіння у нас класні. Технічно по ходовці, по коробці нарікань ніяких не виявили. Машинка вся в одному кольорі. Да, у нас тут так класно виїжджає камера заднього огляду, яку не треба постійно промивати, тому що вона майже завжди закрита. По кузову ніяких нарікань я тут особисто не виявив. Ось така у нас оптика. Ну просто булочка. За цей бюджет, по-перше, по цих машинах старт ринка що то в районі 22 тисяч доларів. 20-22. На цю машину ціна просто шикарна. Все, автомобіль вже в продажу.